Привіт, ми з BlackPack за багато років випустили багато різних сумок і бананок, і рюкзаків і велосипедних. Але сьогодні я вам покажу сумку, якої ми ніколи не робили. Це зовсім новий формат, з зовсім нових матеріалів. Найбільше всього ми зробили бананок. У нас вони різні, неймовірно практичні, зручні, красиві і технологічні. Але давайте будемо чесними: бананки підходять не всім. Не всі просто люблять такий тип сумок, як і рюкзаки. Вони, може підходять і майже всім, але ти не будеш ходити з ними кожного дня, особливо влітку. І у нас дуже часто просили сумку, яка буде носитися через плече, і такі у нас теж є, але трохи іншого формату, яка буде максимально гнучкою, легкою і практичною. І сьогодні ми презентуємо саме таку: знайомтесь, це флексбек.

Чому флексбек? Справа в тому, що ця сумка ідеально вас облягає, і вона максимально гнучка в своєму використанні. Вона доволі легка. Якщо ви її не завантажуєте, то ви її не будете відчувати. Але при цьому, якщо треба навантажити її по маршруту додому і напхати її якимись навіть продуктами, то вона дозволить це зробити. З нею можна їздити на велосипеді, бо є третя точка кріплення. З нею можна ходити на роботу, можна ходити на прогулянку, чи навіть якщо ви їдете в подорож, скласти в неї все необхідне. Вона максимально універсальна, при цьому містка, але доволі компактна. І Настільки зручна, що ви її не помічаєте. Ідея була доволі простою: зробити максимально стильну, красиву сумку, яка підійде майже під будь-яку ситуацію, чи йдете ви в гори, чи їдете на бізнес-зустріч. Тому ми випустили її з нового матеріалу, про який я зараз розповім детальніше. Сумка доступна в чотирьох кольорах: койот, такий шикарний зелений, сірий, та чорний в білу клітинку. І нас багато хто просив зробити стильну сумку без великої бірки black Pack. Тож ми для вас її зробили тут тільки. Маленький прапорець, але найскладнішою частиною її виготовлення було роздобути цей матеріал. бо ми не хотіли зробити її з вже звичних для нас кордури, ікспаку. Це класні матеріали, але саме під цей виріб вони попросту не підходять, тому що вони недостатньо гнучкі. Цей матеріал ми хотіли і через його міцність, і через його структуру, і навіть через цікавий паттерн в клітинку. До речі, він тут не просто так. Він зміцнює цю тканину. Тканину виготовляє компанія Challenge Sales Cloth. Вона називається у. Ультраґріт і виготовляється з переробленої нейлонової пряжі, яка отримується з промислових відходів, які могли опинитися на звалищі. А паттерн в клітинку це подвійна сітка ультра з ниток 200 ден, яка забезпечує нереальну міцність на розрив. Ну і цікавий дизайн. Щоб ви розуміли, міцність на розрив в перерахунку на вагу в 15 разів більше ніж у сталі. Просто вкіньтесь, яка крута тканина, але при цьому вона дуже гнучка і це зовсім не псує дизайн, бо завдяки цим властивостям вона. Будучи не навантаженою, ідеально лежить на тілі і не створює ніякого дискомфорту, до речі, в інтернеті є купа відео, де люди намагаються порізати її ножицями, і це зробити вкрай важко, на відміну від майже будь-якої іншої тканини, тому що ці волокна дуже міцні. Але це не всі особливості цієї сумки по матеріалам. Як ви пам'ятаєте, починаючи з моделі EDC Back, ми почали робити ремені з'ємним. Тут він так само підходить від будь-якої нашої бананки. Тож, якщо у вас є нове. Ренька бананка BlackPack, то ви можете не докуповувати окремо ремінь. Чому ми зробили ремені з'ємними? Ми пояснювали в окремому відео на каналі BlackPack. Подивіться його. Але тепер ще один профіт. Вушка під ремінь зроблені з нового дуже крутого матеріалу. І з часом ми плануємо з нього ж виготовляти і наші ремені. І коли ми почнемо це робити, це окрема історія, бо це логістика, багато різних питань, треба все офіційно завозити. Ми виготовимо новий ремінь, і вам буде достатньо просто його докупити, не міняючи при цьому всю сумку. Мас. Сасунки 240 грамів, об'єм 6 літрів. Щоб ви розуміли, всередину, окрім всього мого EDC, легко входить ще і камера Sony a 7 c з доволі великим об'єктивом. Flexback можна носити за ручку. Ручка дуже надійна і при цьому зручна. Можна носити як звичайну бананку, повісивши її повище, наприклад, на грудях. Можна носити як сумку. Це для мене найзручніший і найкрасивіший варіант. Чи попереду, чи легко перекративши її позаду. Давайте трохи по зовнішнім. Фішка, наприклад, дизайн в ньому є от така прорізь, а в ній ховаються дві резинки. Як ви розумієте, у них є практична мета. На них можна повісити, наприклад, блимавку. І коли ви їдете сумкою на велосипеді чи просто йдете ввечері, у вас буде видно. Але при цьому, коли ви нічого сюди не чіпляєте, то вони приховані. Це просто частина дизайну. Знизу у нас є третя точка для кріплення, коли ви носите сумку на спині, наприклад, на самокаті чи на велосипеді, щоб вона не йорзала. І це третє кріплення. У нас додатково пришита, щоб ця м'яка сумка не натирала вам спину чи одяг оцим кріпленням. Тепер по кишеням, бо організація тут ну напевно ідеальна зі всього, що ми робили. Попереду у нас є кишеня за блискавкою аквагард, новий сірий підклад, є сміттєвічок чи просто велике відділення, і дві окремі кишеньки. Я тут ношу AirPods, тряпочки, шопер, ключі від машини, звичайні ключі на карабінчику, які до речі легко відстягується. Далі основна кишеня. Її особливість в тому, що вона відкривається максимально широко для того, щоб ви могли отримати найширший доступ до внутрішніх. Тут у мене баф, це не дуже красиво. Відкладемо. Тут у мене ключі від машини. Тут у мене. Це можна показувати. Тут є основне об'ємне відділення, сюди можна затарити навіть продуктів. Є дві кишені на резинках, вони сітчасті. для організації, наприклад, павербенків, дротів. У мене тут ще і. SSD. тут же є дуже цікава штука, яку я знайшов неймовірно зручною. Інколи я ношу окуляри, як бачите, і коли я їх знімаю, якщо ви їх просто кидаєте всередину сумки чи бананки, вони можуть пошкрябатися. А футляр для окулярів я ніколи не ношу, бо він просто великий. Тож ми зробили два спеціальних кріплення для персонального болончику, для невеличкої пляшки чи, наприклад, для окулярів. Їх можна сюди засунути, вони будуть надійно закріплені, і при цьому нічим не будуть шкрябати. До речі, можна туди засунути їх і разом з футляром. А ще всередині є прихована кишеня з найкращою організацією. По-перше, тут є сама по собі велика кишеня, і додаткові три сітчасті кишені на резинці, щоб розмістити туди весь ваш EDC. Є ще одна кишеня, вона зроблена спеціально для гаджетів. До речі, сюди легко входить iPad mini. Я тут зараз ношу Fold. Вона прихована, ніхто туди не залізе, і при цьому зроблена з м'якенького матеріалу. Щодо ціни, так як це. Перший продукт такого формату, то ми вирішили заробити на ньому менше. І зробили ціну, скажімо так, більш ніж конкурентною. Вартість Flexback 89%. Доларів це ціна без ременю. І перші три дні, як завжди, у нас діє знижка 15%. Тож переходьте за посиланням в описі, щоб встигнути її замовити. Флексбек доступна в декількох кольорах, які ви бачили в цьому відео. За посиланням ви також зможете ознайомитися з ними детальніше. Насправді, з різними версіями цієї сумки, я хожу вже з початку весни. Як я вже казав на початку цього відео, ми не могли зробити запуск раніше, бо це для нас новий формат. Ми хотіли його зробити ну, майже ідеальним. І наразі ми. Досягли своєї мети. Ну а також ми дуже хотіли зробити його саме з цього матеріалу. І коли ми змогли його придбати в великій кількості, щоб дісталося всім, ми можемо анонсувати флексбек. Наразі це моя основна сумка. Я неймовірно задоволений, тому що навіть коли я виходжу з дому, наприклад, на турніки, я небагато всього беру і я її не відчуваю. А коли я йду з турніків і хочеться на вечерю придбати чогось смачненького, то сюди все можна розмістити. Ну і також вже стає прохолодніше, і ми починаємо вдягати тепліше, і бананки все ж таки створюють додатковий об'єм. А ця сумка ні. Сподіваюсь, флексбек і вам сподобається. І якщо це так, не забувайте про посилання в описі. Переходьте і обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте про новинку. А автор одного з коментарів, який поділиться чи враженнями від цього анонсу, чи досвідом використання своєї сумки BlackPack, в наступному місяці отримає от такеньку флексбек. Тож пишіть коментарі, протискайте вподобайки, і побачимось дуже скоро в нових відео. Всім. Вам.